Осінь, темніє, Вася та Марійка повертаються з поля на своєму возі, заповненому сіном. Будучи втомленим, Васько заліз на самий верх, щоб подрімати, а Марійка сіла за віжки. Через деякий час Марійка зі страхом кричить: «Васю, Вася, щойно проїхав мотоцикліст без голови!» Ой, та що ти кажеш, дурепа? Не заважай мені спати. Через деякий час воно знову зі страхом кричить: «Васю! Знову проїхав мотоцикліст без голови!» Ай, ну гаразд, зараз подивимося. Піднімається, чекають вони і нарешті ззаду мотоцикліст обганяє їх. І справді без голови. Марійка: «Ну, ти бачиш, я ж тобі казала, казала, а ти здалося. Ай, ну ти й дурепа, Марійко. Косу то вбік прибери. Поїхав учора на рибалку і, як назло, цигарки вдома забув. Ну як же без цигарок на рибалці? Усю машину облазив. Добре, що в кишені збоку за кріслом водія знайшов сина цигарки. <gasps> Такої рибалки в мене ще ніколи не було. Я за годину спіймав три дельфіни, дві акули і одне лохнеське чудовисько. Так, добрий день. Здрастуйте, лікарю. Ну що ж, приступимо. Ви курите? А не зовсім. Не зовсім? Як це? Ну, я пасивний курець. Інші курять, а я дихаю. А, розумію. Так, далі. Коханням займаєтеся? Ну, не зовсім. Е? Лікарю, коли ми з чоловіком займаємось коханням, у мене коліна і лікті болять. А, то позу поміняйте. <laughs> А як тоді телевізор дивитися? Увага, прийняли новий закон. Якщо жінка в ліжку лежить як колода, чоловік буде платити податок за нерухомість. А я свого чоловіка в ліжку називаю мівіною, бо він дві хвилини і готовий.